Робота в Вроцлаві на новорічній ярмарці. Основні обов'язки — це продаж глінтвейна і все, що з цим пов'язано, тобто видача кубечків, видача і приймання завдатків. Хто має подібний досвід роботи, або, в принципі, можна і без досвіду, головне, щоб ви знали польську мову на рівні B1, B2, а і якщо знаєте якусь додаткову іншу іноземну мову, це буде великим плюсом. Робота буде від 15.11 до 25 грудня по 12 робочих годин з 10 до 10. Хто має бажання, будь ласка, пишіть свій телеграм в коментарях або переходьте за посиланням в шапці профіля, там буде вся інформація за цю пропозицію. В цілому ставка 30-50 злотих нетто для всіх, неважливо, чи ви студент, чи не студент, до 26 років чи старше 26. Якщо ви приїдете з якогось іншого міста Польщі, то буде безкоштовне житло прямо тут на ринку, відповідно, недалеко проживаєте і тут прямо на місці працюєте. Умови повні в телеграм-каналі. І ця вакансія є тільки в мене, бо роботу я напряму з цією фірмою, яка організовує цю ярмарку. Відповідно, нормально може воспользуватися.